У Бурштинській міській раді склалася складна ситуація із виплатою заробітної плати працівникам дошкільних навчальних закладів. Про причини заборгованості та шляхи розв'язання цієї проблеми йшла мова на нараді у заступника голови райдержадміністрації Володимира Бродовича із участю заступника міського голови Бурштина Марії Козар та керівників дошкільних навчальних закладів міста.
Приводом для цієї зустрічі стала колективна заява працівників дошкільних закладів Бурштина, з якою ознайомив присутніх перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Бродович.
Просимо вас розібратися з невиплатою нам заробітної плати за місяць жовтень та аванс за листопад. Це повторюється вже не перший раз.
Розбиратися тепер довелося уже спільно з урахуванням проведеної перевірки, якою викладені у заяві факти підтвердилися, і письмового пояснення міського голови Бурштина.
В зв'язку з невиконанням дохідної частини міського бюджету і так далі, ну, основна причина, що невиконання дохідної частини міського бюджету.
Попри це, гарантій фінансового забезпечення заробітної плати до кінця року міським бюджетом не було передбачено від самого початку.
Бюджет міста на дві тисячі дванадцятий рік був дуже складний, був забезпечений тільки на дев'ять місяців. Це є перша причина, а друга причина те, що невиконання дохідної частини.
До речі, під час обговорення було виявлено чимало проблемних питань, які впливають на формування бюджету, зокрема ситуації з платою податків та орендної плати за землю, наявність так званих зарплат у конвертах.
У вас йде засилля фірм, які зовсім не сплачують податки у вас до місцевого бюджету.
Але це вже тема для роздумів під час формування бюджету на наступний рік. Наразі ж виходити із ситуації знову доведеться за рахунок дотацій.
Ми отримали мільйон гривень дотацій на виплату бюджетних установ.
Це дасть змогу вже найближчими днями погасити заборгованість із виплати заробітної плати за жовтень і листопад поточного року.